Вогнеслава світлая! Будемо вогонь святий небесний на себе, на душі наші, на роди наші, на землі наші стяжати, і вогнем святим небесним кривдників і лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій спопиляти, і кривду в душах наших спопиляти. Огоню світлий, красний, прийди, вкусити дерево й солому на вівтарі покладено, прийми, віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо се ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми, як тішений піснями нашими. Огонь пронизує пітьму морока і нищить басарів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славлю Бога огня, дорогого гостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства нещисленні. Огоню силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зелу душ людських, спопели всіх кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Прийди, огоню, яви свій лик палаючий, прийди і почуєш многі слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцемаслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе, огоню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огоню, слава. Слава Богу, огонь, Масурія вид, огонь тато, рід яра, рід яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко внуці воява. Огонь, Велеслава, замунь нене, сварга тато, хай огонь, світ яра, хай огонь, люди яра, Люде персти воява, рода сва вишеня, огень наша слава, огень Бог світа права, огень Бог світа ява, огень словена дойрая, басурже донава, свабог огень, огень Велеслава. Огню! Світлий, красний, силі твоїй співай, слави величає, бо ти є прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Все ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші, Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори, гори ясно, і тоді бачимо, засяявши в дереві і соломі, вогонь небесний. Слава огеню, слава!
Навіки слава.
Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і послонь. Гори, гори ясно, щоб палало красно, розгоряйся дори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огоню пребагатий, Світовида, брате, Розгоряйся, Гоже, для внуків даже Божих. Дану та Водана закликаю я прийти прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світла рода живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, оборони України Руси православної, хай Водан батько очистить землі наші, душі наші, роди наші і владу нашу. Силою своєю хай змете земель наших, з родів наших, з влади нашої всіх кривдників лиходіїв. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися ви, бо є наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть нині, Отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував народ наш в єдності з богами. Слава Дані й Водану, слава!
Навіки слава.
Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, як і землю спокою тримають та багатство дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими багатствами незліченними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Хай так ж кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула. Нині наші світлі і благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство незліченні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава!
Слава.
Слава рідним богам, слава!
Навіки слава.
Да на світ не Макоша, да на світов'я Замунь, сласті наша Замунь. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрилий, отче роду слав'ян. Ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів, прийди до нас. У сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть, вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими, хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій карами незліченними.
А на дітей наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством незліченними і мудрістю нескінченною. Ти бо є вічно могутній, всепереможний, Боже слав'ян, слава Стрибогу, слава! Слава, Сварга, Русь Стрибог, він світ оріярі, род славишень наша, Стриботато ясунь, Русь Стрибо, бережа ріторія, Слава Слава Рекоша, Русь Стрибо. Він яс бережа наша, він біловаріт наша, Майя Мара яснаша, Стрибо Велеслава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдника лиходія. Хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатство свої, Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слав'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиний володар земель наших, родів наших. Ти наш верховода та князь могутній та вогнесяйний Боже наш, славу огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Руси. Слава огонь, рід Рекоша, Огонь Бог Руси, Тамаруштіяма, огонь ватра єси, огонь ясла мир, огонь сурія ви. В серці своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, Перуна і в Світовида, в усіх богів во Всевишньому Триглаві сущих, бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу стоголосу співає і доскону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він поєдине з нами, і поки горить від огонь в душах життя і в тілі. Спопелиш огонь у басурів душ наших, перетворив попіл задум ворогів народу нашого. Спопели всіх кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Сяй на землі любов'ю та справедливістю, слава огню, слава, слава рідним богам, слава. Тож хай вогонь святий небесний повсякчас перебуває з усіми нами. Ну, і залишайтеся з нами, ми ще зараз переходимо і робимо славу Перуну, батьку нашому. Бо Перунові діти ми, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі, а батько наш Перун і сила його все честь і благородство, суд і правда. І воїнів він наших силами своїми благословляє, силами своїми захищає, силами своїми наділяє. А загиблих наших у свій полк Перунів небесний забирає. Тож залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на славу Перуну.